Обчислити ось такий вираз. Бачимо, що у нас є піднесення степеня до степеня. Формула каже, що при такій роботі показники перемножуються. Отже, ми отримаємо таке 3 в степені 2 мінус корінь із 6 помножене на 2 плюс корінь із 6. І в дужках ми отримали різницю квадратів. Тобто буде в нас 3 в степені 2 у квадраті відняти корінь із 6 у квадраті. Або це є 3 в степені 4 відняти 6. Отже, ми виконуємо дію 4 відняти 6. Будемо мати 3 у мінус другому степені. Але так не залишаємо. Позбудемося зараз від'ємного показника. Для цього є формула, яка каже, що це буде ось такий запис. Одиниця, що ділиться на 3 у квадраті. І останній крок обчислюємо і отримуємо, що це 1 дев'ята.